Жили були в Ірпіні братик із сестричкою. Жили вони дружно, як вогонь з водичкою. Вона його кип'ятить, а він її гасить. Мирно гратись не могли і хвилинки навіть. Як посваряться вони, то мерщій до мами.
Мамо, він такий сякий. Вона така сама.
Світ вже 10 хвилин спостерігав сварку братика і сестрички. Дивна річ, вони сварились з будь-якого приводу. Матуся вже втомилась від їх сварок, але ніяк не могла їх вгамувати. Здавалося, що їм це навіть подобається. Раптом діти почули незнайомий голос. «Доброго ранку! Кінолога викликали?» Вовчик аж дихати забув, так його здивувала поява Світа. Він же багато чув про незвичайного сонячного чарівника, але не вірив в його існування, бо люди ще й не таке вигадують, коли їм нудно. А Настя аж засяяла від щастя.
Кінолога? Ти нам кіно прилетів показати.
А вже ж! Бо ви підняли такий галас, що вас неможливо було оминути, пробурмотів Світ. Що на цей раз не поділили?
Хотвілси. Вона сховала мої хотвілси. А він їх розкидав по всій кімнаті. Але то не цікаво. Давай, показуй своє кіно. Кінолог.
Вигукнула Настя. Світ розсміявся. Кінолог дресує собак, а не кіно показує.
А, цікаво. Але, на жаль, у нас немає собак.
Зітхнула Настя. Точно нема? А може, пошукаємо? Бо я чув, що у кожної людини є свій пес-охоронець, а у декого навіть лев.
Ти шуткуєш?
Дівчинка дивилась на Світа, як на божевільного. Ні, зараз поясню. Світ підніс свої долоні до очей, і на стіні спальні, як на екрані телевізора, з'явився дім, двір з квітами, а у дворі бігав песик. Він був спокійний на самоті, веселий і грайливий з хазяїном і дуже злий і лайливий, коли до двору підходив хтось чужий. Уявіть, що ваше тіло буцімто такий дім, де ви мешкаєте, хазяїн дома то і є ви, а песик – це ваш охоронець, який дбає про вашу безпеку. Розумієте? Коли між вами затівається сварка, то ваші песики лаються, а ви навіть з хати ще не вийшли. Своїх охоронців треба дресирувати, щоб вони хазяїна слухались, а не були головними у ваших стосунках. Бо собака гавкає інколи навіть з переляку, а інколи тому, що зголодніла.
Це дивна версія.
Вона науково доведена?
Недовірливо промовив Вовчик. <laughs> Звичайно, ні. Це наукова фантастика. Але ти можеш провести експеримент і почати дресирувати свого песика-охоронця.
А як зрозуміти, де я, а де мій пес спілкується?
Дуже просто. Люди розмовляють, а песики лаються. Настя розсміялась і заричала.
Рр, ховайся, Вовчику, зараз мій волкодав тебе загризе.
Вовчик аж підскочив від несподіванки і теж заричав.
Рр, твій вовкодав поряд з моїм алабаєм. Цуценя!
Діти зареготіли, потім Вовчик, як справжній кінолог, дав команду своєму песику, обійняв сестричку і сказав.
Місце! А ходімо, їм щонебудь дамо поїсти. Мабуть, вони просто зголодніли.
Настя теж обняла братика і звернулась до Світа.
А в тебе песик якої породи? Давай ми і його нагодуємо.
В мене не песик, в мене лев. І він на сонячних батарейках працює, розсміявся Світ і вилетів у квартирку. Я ще завітаю до вас, щоб переконатися, що ви стали найкращими кінологами в світі. До побачення!
До побачення! Цікаво. А у мами і тата дресовані песики? Треба придивитись.
Вовчик і Настя вже давно не сварились, бо навіть коли і з'являвся якийсь привід для скублення, вони згадували Світа і його кіно про песика, і це магічно змінювало настрій. Вони чекали на Світа, бо той обіцяв прилетіти. А їм так кортіло розповісти про всі пригоди, як вони впорались, як приборкали своїх волкодава з Алабаєм, і ті зараз поводяться чемно, хоч на виставку собак виводь. Але Світ, мабуть, не мав часу, бо місто чимале, діточок багато, поки всіх <laughs> навчиш не сваритись. І ось одного разу Вовчик сказав Насті.
Слухай, а давай ми всім своїм друзям будемо розтлумачувати, чому вони сваряться один з одним. А вони теж іншим розповідатимуть. Всі зрозуміють, в місті зникнуть сварки, і Світ завітає до нас, бо в нього з'явиться вільний час. Вовчику, ти геній! Дай розцілую твого алабая.
Заверещала Настя від щастя. Вовчик кумедно задрав догори носа і сказав.
Це тобі не песик для поцілунків. Це величезний алабай.
І він в наморднику зараз, бо не можна вигулювати такого пса, наче цуценя. Добре, добре. Обійняти хоч можна? Так, і за вушком почеши.
Зареготів Вовчик, Настя обняла братика і прошепотіла.
Геній! Добре, ходімо. Почнемо з моїх друзів.
Сказав Вовчик, і вони побігли на дитячий майданчик. Історія про песика, який живе в кожному з нас, миттю облетіла все місто. Діти так кумедно все розповідали, що вже за тиждень навіть дорослі почали про це розмовляти. А тато Вовчика і Насті, коли почув цю історію, купив собі суворий нашийник і жартував, що в нього найлютіший пес, якого звуть Его, і він дуже неслухняний. Місто загуло. Здається, всі тільки й розмовляли про мудрого Світа, який чомусь прижився в Ірпені і допомагає дітям та бабусям. А от дорослі його навіть не бачили. Чому так? Хто зна. Може, тому що дорослі не вірять в диво. Настя заварила чай з бергамотом, налила в яскраву зелену чашку і промовила.
Він сьогодні прилетить. Звідки ти це знаєш?
Запитав Вовчик трішечки з сумом. Бо я їй пообіцяв. Уві сні. Почули діти голос Світа. Вони завмерли і навіть боялись подивитись у вікно. Раптом їм це здалось, і нікого там нема. Але він сидів на підвіконні і вдавав, наче сьорбає чай з бергамотом.
Ти до нас у сни заглядаєш?
Запитав Вовчик здивовано. Інколи, особливо коли вам якесь жахіття сниться. Я тим монстрам такого копняка даю, що вони тікають, аж гай гуде з ваших снів.
Ти чарівник!
Вигукнула Настя і заплескала в долоні.
Ми так на тебе чекали, стільки всього треба розповісти про наші досягнення в дресурі.
А я і так знаю, що ви кращі кінологи в світі, бо вранці вже не бачу над містом сірої димки, яка огортає дім чи місто, де багато сварок. Тепер у вас чисто, наче весь бруд космічним порохотягом прибрали. Я навіть не сподівався, що так швидко можна усім в місті розтлумачити, як приборкати своїх песиків.
Тато сказав, що це мережевий маркетинг називається, заторохтіла Настя.
Ми просто розповіли Платону і Марині, Олесі і Ярині, Софії і Мілані, Тарасу, Стасу, Дані, Потапу і Дарині, Кузьмі Сергію, Інні, Христині, Маші, Полу і так усім по колу.
Ха-ха-ха! Ого, засміявся Світ. Ти заримувала усіх.
Я ненавмисно, воно само так склалося.
Зашарілась Настя. Звичайно, само. Коли перестаєш сваритися, все складається магічно, ритмічно і трішечки космічно, посміхнувся Світ. Як вважаєте, було б веселіше, якби світом керували діти?
Як це?
Здивовано запитала Настя. Ну, не абсолютно, звичайно. Але дитяча рада була б дуже корисною людству. Як на вашу думку, чого бракує дорослим?
Усім
Серйозно запитала Настя, наче її вже призначили президентом планети Земля. Усім, засміявся Світ.
радості бракує. Вони наче десь загубили радість.
З сумом відповіла Настя. І ти знаєш, як це виправити?
Так, я б створила академію радості і вчила б їх радісно кохати, радісно співати, навіть радісно чекати. Все робити радісно.
Гадаєш, цьому можна навчити?
Ну, ми ж це вміємо, то і їх навчимо.
Вовчик обійняв Настю і розсміявся.
Так, ми багато чого б навчили дорослих, аби тільки вони захотіли в нас вчитися. Це точно.
<laughs>
Радість, як кисень, вона усюди. Просто дихай і радій.
Я теж так вважаю. І ми таки створимо Академію радості для дорослих. Готуйте лекції! Вигукнув Світ і зник за вікном. А Настя з Вовчиком побігли планувати лекції для дорослих.